Коргі – це добра порода для сім'ї з дітьми? Так, але є декілька нюансів. Перше, важливо об'ясняти дітлахам, як поводитися з коржиком. Чому? У нього дуже длинний корпус, ви бачите це. Якщо дитина буде щось зробити з спиною собаки, неакуратно гратися, або пес буде пригати так, що його задні лапки будуть відриватися від землі, або вони будуть гратися на слизькому полу, дуже велика вероятність травмування спинки. Тому ми дітей вчимо гратися тільки на вулиці, коли добра поверхня. Наприклад, зараз не дуже гарна поверхня, слизь, слизько, тому собакам будемо тільки гуляти, але не гратися. Друге, ваше завдання застелити там, де діти будуть бігати і ходити коржик, на слизький пол килимами. І також біля дивану, де коржик буде спати, часто коржик спить на дивані, теж постелити коврик або килим. Чому? Коли коржик буде спригувати з дивана, щоб лапки не роз'їжджалися. Також ми маємо розуміти, що коржик – це не утіпусі солнышко, а це вівчарка, і з нею потрібно працювати з самого маленького віку. Тому ваше завдання з самого маленького віку працювати з кінологом або по нашим курсам. Якщо у вас питання, пишіть, буду відповідати.